Вітаю, друзі! Сподіваюсь, що всі ви зараз знаходитесь в безпеці та маєте світло, тепло та воду. Навіть такі тимчасові складнощі не змусять нас погодитись на умови Російської Федерації. Українці – нація незламних, тому ми зможемо витримати будь-які негаразди на шляху до власної незалежності та відновлення суверенітету. Продовжуємо з вами активно слідкувати за подіями на українському фронті, де наші відважні військові зупиняють наступ ворога та насипають окупантам сповна.
Ми розуміємо, що терористи готують нові удари. Ми це точно знаємо. І поки у них є ракети, вони не заспокояться. На жаль, тиждень, що починається, може бути таким же складним. Наші сили оборони готуються, вся держава наша готується, всі сценарії опрацьовуємо, в тому числі з нашими партнерами.
Збройні сили України продовжують стримувати ворога та завдавати удари по позиціях росіян на тимчасово окупованих територіях. Українські артилеристи та ракетники протягом минулої доби уразили мінімум 2 пункти управління російських військ та 11 районів, де було зосереджено особовий склад, військова техніка та озброєння окупантів. Повідомляється про знищення ще одного важливого об'єкту ворога. Розвідка Британії повідомляє, що наразі на Донеччині ведуться інтенсивні бойові дії. Внаслідок успішної оборони українських військових російська піхота зазнає величезних втрат. Повідомляється, що найгарячіші події відбуваються навколо Вугледара та Павлівки, які розташовані у південно-центральній частині Донеччини. У британській розвідці підкреслили, що сторони російсько-української війни зосередили на даному напрямку значні сили, тому бої ведуться дуже потужні. Ймовірно, для окупантів ця територія стратегічно важлива, але наші ЗСУ дають гідну відсіч. Ти ж хотів землі цієї, тож тепер змішайся з нею. Криворізький напрямок 26 листопада опинився під ракетним ударом російських військових. Внаслідок атаки терористів Російської Федерації о 8 годині ранку сталися серйозні руйнування житлового фонду та критичної інфраструктури регіону. Руйнувань зазнала транспортна інфраструктура регіону, яка є дуже важливою для роботи промисловості Кривого Рогу.
На превеликий жаль, ранок в Криворізькому районі розпочався з ракетних обстрілів. Ці рашистські організми запустили дві ракети, які влучили по Лозуватській громаді і зруйнували транспортну критичну інфраструктуру. На превеликий жаль, там значні руйнування. Наразі працюють служби ДСНС та комунальні підприємства. Також є пошкоджені приватні будинки, вікна, двері, криші посічені осколками. Але саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові.
Ворог продовжує атакувати населені пункти та позиції українських військових, які знаходяться поблизу лінії зіткнення. Противник знову завдав удару по Запоріжжю, внаслідок чого виникла пожежа на одному з агропідприємств регіону. Олександр Старух, очільник обласної воєнної адміністрації Запоріжжя, повідомив, що російські військові випустили за попередніми даними ракети С-300 по передмістю обласного центра. Внаслідок вибуху було пошкоджено територію та будівлю підприємства. Зазначається, що внаслідок терористичної діяльності Росії, на щастя, люди не постраждали. Російські окупаційні війська продовжують звинувачувати Збройні сили України у 8 років бомбілі Донбас. 26 листопада росіяни обстріляли в черговий раз Донецьк. Місцеві мешканці повідомляють про прильоти в районі готелю «Вікторія» та Донбас-Арени. Сьогодні навіть ті українці, які підтримували так зване ополчення, починають розуміти, хто обстрілює окуповане з 2014 року місто Донецьк. Збройні сили України повернуть під власний контроль всі українські міста. Це тільки питання часу. Перемога за нами. Підготував на огляд кілька новин, які, на мою думку, не повинні пройти поза вашої уваги. Інформаційний фронт сьогодні також є дуже важливим, тому варто продовжувати тримати руку на пульсі подій. Американське видання The New York Times повідомляє, що за одну добу українські військові використовують стільки боєприпасів, скільки сили НАТО використовували протягом місяця та більшого часу під час бойових дій в Афганістані. Журналісти повідомляють, що війська Альянсу могли щодня використовувати не більше, ніж 300 снарядів, та зовсім не перейматися власною протиповітряною обороною. Представники НАТО зазначають, що кількість артилерії, яка використовується сторонами російсько-української війни, просто приголомшує. Зазначається, що минулого літа на сході України наші військові вистрілювали 6-7 тисяч артилерійських снарядів, а росіяни – 40-50 тисяч. У США підкреслюють, що мають достатню кількість озброєння для підтримки України. Статистика просто вражає. Що ви думаєте з цього приводу? Найближчим часом Україна отримає ще три системи протиповітряної оборони АЙРІС-Т від Німеччини. Олаф Шольц, канцлер Німеччини, повідомив про передачу ППО Україні під час п'ятого німецько-українського економічного форуму. Нагадаю, що наразі на території нашої країни вже несе службу одна протиповітряна система «Айріс-Т», і вона демонструє неперевершені результати – 100% збиття російських ракет. Це дуже гарна статистика. Сподіваємось, що німецькі системи ППО зможуть захистити критичну інфраструктуру України. Зупинимось на запальних новинах Російської Федерації. 27 листопада на території нафтопереробного заводу в місті Ангарськ, що в Іркутській області, сталася пожежа. Що стало причиною, невідомо, але нам, українцям, це і не дуже важливо. Головне, що росіянам зараз тепленько. Що, на вашу думку, стало причиною виникнення пожежі на НПЗ в Ангарську?
Бавовна чи знову хтось палив цигарки у невстановленому місті? На даний час це вся інформація, якою я планував з вами поділитися. Дякую за те, що продовжуєте залишатися з каналом «Моя Україна» та підтримувати проєкт власною активністю. Ваші лайки, коментарі та репости допомагають роликам підійматися рейтингом відеохостингу. Це дозволяє ще більшій кількості людей дізнатися правду про російсько-українську війну, злочини та терористичну діяльність Росії. Україна непереможна! Ми знаємо та віримо в це. До наступних випусків на каналі «Моя Україна». Бережіть себе!